Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустинку сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розлука сліз. Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі. Усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ приниження сторіч. Все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали звіддаля. Мовчали тяжко великодні дзвони, і темрявою повнилась земля.